Шаленію. Min-raise. Call. Check pass. Check-check. Check-check. Pot. <laughs> Такой, да, у мене. Я ще й блефую, чувак. Ой, це просто піся. Піся біля попи. Я він побачу. Просто. Три блайнди. Min-raise, давай. Min-raise. Не, вже push. Та ти що? О, ти викидай, ти не лізь. Але а раптом там сильно. А ні, зрівняння, о ні. Дама 4, король 8, та ти що? Та ти що, але ми четвірку тут намалювали. О, але король, ще я от і на туза, на четвірку, на даму, на дев'ятку. На тобі даму. Нюхай п'ятку, дам десятку. Поїхали далі. Тепер опять min-raise пас, поїхали. <laughs> Такий, блядь, коли це скінчиться? Я тебе розумію. Я тебе розумію.